Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами знову я, Сашок, і компанія ESOM, інвестиційна компанія, яка дає можливість заробляти. Отже ж, показую третій день роботи мій. Подивимося мої стратегії. Кому цікаво, що за платформа, попереднє відео, як зареєструватись, як поповнити, як купити тарифний план, все є. Тут хочу показати, що зараз моя стратегія працює. Цих три стратегії, тобто ж три дня я відпрацював. Можемо бачити, як змінювалось, було сто один, стало сто чотирнадцять і сьогодні збільшиться ще на три долара. Як ми можемо побачити, ось тут написано, що зароблю сьогодні три нуль три. Отже, що хотів вам сказати цікаве, що в Телеграмі почитати, що з'явилась нова, скажімо, акція. Акція, яка дуже допоможе, скажімо, партнерам. Партнерська програма гарна. Коли на протязі неділі, тижня, тобі ж ви запросите від одного до трьох діючих учасників, отримаєте п'ять доларів, від чотирьох до семи – десять, вісім, дванадцять, двадцять доларів. Успішних запрошених від тринадцяти до двадцяти – п'ятдесят, від двадцяти одного до п'ятдесяти – сто доларів отримуєте бонусом, і більше п'ятдесяти учасників активних дайте двісті доларів. Так що успішними учасниками рахуються учасники ті, які поповнили рахунок на більше, ніж двадцять доларів. Отже, така цікава пропозиція від партнерів, для партнерів і для нас з вами. Давайте ще швиденько перебіжимо. Факів допомога. Погано підружує. Тут можемо побачити профіль компанії, кількісний тренд, метод розрахунку, як працює разом. Словом, цікава інформація, яка цікавить вас про це. Так само про підручник є різні відео. Показано, що люди, як працюється, але для того працюю я, щоб вам спростити і не дивитись на кожну окрему тему. Тут ми маємо реферальне посилання, код ваш реєстраційний запрошувальний. Запрошуйте, бачимо гарну реферальну систему. Перший рівень десять, другий вісім, третій п'ять, два і два відсотки, відповідно четвертий і п'ятий. Так, що ми ще можемо побачити? Тут давайте вийдемо звідси. В моїй стратегії ми були. Давайте детальніше ще про роботу пройдемо. Тобто, як що працюємо? Є двогодинна стратегія. Що значить двогодинна? Кожних дві години заходити, включ... заходити, забирати заробіток і запускати стратегію далі. Така сама дванадцятигодинна. Я вибрав двадцятичотиригодинну для себе стратегію, так як можемо бачити, найбільший відсоток заробітку. Раз в добу заходжу, став, поставив собі нагадування на конкретну годину, в котрій мені треба поставити знову стратегію в роботу. І так працюємо. Бачимо вісімнадцять, навіть на сімдесят дві години є робота в роботі, але шістнадцять відсотків тільки. Отже, так, обмін, обмінник звичайний, який на всіх, скажімо, щоб не бігати вам по біржам, можемо бачити на ціна на Binance, на Huobi, на Coinbase, Coinbase і на інших. Тобто можемо побачити, що на різних платформах ціни різні на це. Новини, цікаві новини я сьогодні подивився. Про Догі. Макдональдс з Ілоном Маском заключили договір, що якщо Макдональдс буде приймати Догі, Ілон Маск буде рекламувати Макдональдс. Тобто такі різні всякі тут ще є новини. В моєму можемо бачити команда наразі один. Бачите, це від команди шість центів. Хочу сказати, що ці гроші автоматично не реінвестуються. Вивести їх можна, можна реінвестувати. Я наразі реінвестую, оскільки хочу заробити за допомогою складного відсотку, який тут присутній, коли ми працюємо. Отже, бачимо на першому рівні один в мене, на другому нема, на третьому нема, на четвертому немає. Так, бачимо, тільки на першому є в нас один це. Що, команду подивились, перезарядка, ну, як звичайно, завжди натискаємо перезарядка. Суму в ю ес ді ти вводимо, яку там рекомендують від двадцяти, давайте я вам покажу від двадцяти. Перезарядка, копіюєте адресу гаманця, вставля-, вставляєте адресу гаманця там, чи в криптогаманець, звідки ви будете поповняти, чи з біржі, і перераховуєте кошти, кошти приходять швидко. Одним словом, так працює наша програма. Також хочу нагадати, що діє акція на депозит. Якщо поповнити рахунок на двадцять доларів, одне, один ю ес ді ти бонус, від двадцяти одного до п'ятдесяти двох, п'ятдесят один сто чотири долара, від ста одного до трьохсот шість доларів. Ось поповніть рахунок від трьохсот одного до п'ятисот вісім доларів, і від п'ятисот до тисячі, ну, вже десять тисяч і більше десять, більше тисячі доларів, двадцять доларів бонусу. Отже, кому цікаво, реферальне посилання, запрошувальний код залишаю під відео. Також під відео залишаю посилання на групу в Телеграмі, свою, також на групу в Телеграмі проекту esom, де ми з партнерами бачимо новини, вирішуємо якісь незрозумілі питання, оскільки платформа нова, питань багато, стараємося вирішувати, спілкуватись, може хтось що знає більше, хтось спілкується з більше, скоріше зареєстрованими партнерами. Так розвиваємося і так заробляємо. Так що запрошую вас також спробувати успіх у інтернет-заробітках, але ще раз нагадаю, що будь-які інвестиції – це високоризиковані вклади, тому вважайте і вивчайте все про те, куди ви хочете вносити інвестиції, що ви там будете мати, які гарантії і такі всякі цікаві штуки треба знати, щоб не втратити, а заробити. Отже, дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові, до зустрічі у нових відео. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати, вподобайку, якщо моє відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступних відео.